Заплющте очі на одну мить, уявіть шматок полотна, який є не простою тканиною, а цілою фортецею, щитом, що складається з тисяч крихітних хрестиків. Сьогодні ми поринемо у світ вишитої пам'яті. Це історія про дівчину Катю, яка покидає рідний дім, маючи при собі лише валізу та одну таємницю, заховану в нитках бабусиного подарунка. Це не просто практика аудіювання, це подорож у серце нашого народу. Слухайте уважно слова, але що важливіше, відчуйте дух, що стоїть за ними. Як звичайна вишита сорочка може тримати в собі силу цілого народу? Давайте дізнаємося разом. Практика аудіювання, тобто вчимося розуміти англійську мову на слух, дуже важлива. Вона додає нам впевненості у використанні англійської мови. Це нам допомагає встояти на ногах, коли до нас проговорюють англомовні якісь наші друзі, чи знайомі, чи, можливо, прості перехожі на вулиці, і ми більше не впадаємо ні в яку паніку, а твердо розуміємо, про що йдеться у їх промові чи розмові з нами. Сьогодні слухаємо уважно цікаву історію. Спочатку ця історія буде без самого тексту на екрані. Спробуйте зрозуміти якнайможна більше. Якщо для вас темп читання історії зашвидкий, можна збавити його у налаштуваннях вашого Ютуба, і тому ви можете це зменшити на якийсь там відсоток, що я буду повільніше тоді розмовляти. Ну, звичайно, я так не можу прочитати текст, тому що і в мене є свій темперамент, і це, ну, не дозволяє так зменшити текст, як ви зможете це зробити в Ютубі. Але якщо для вас це заповільно, то просто поставте собі на більшу швидкість, налаштуйте ваш YouTube, і у вас все вийде. Отже, переходимо прямо до тексту, цікавого тексту про вишиванку. The afternoon sun leaned heavily against the windows of the small apartment in Kyiv. Katya sat on the floor, surrounded by half-packed suitcases. She was leaving for a university exchange program in Toronto the next day, and her heart felt like a heavy stone. "You are forgetting the most important thing," a soft voice said. Katya looked up. Her grandmother, Olena, was standing in the doorway, holding a package wrapped in white silk. Olena sat down beside her granddaughter and carefully unfolded the fabric. Inside was a vyshyvanka, its linen creamy with age, covered in vibrant red and deep black geometric patterns.
"This belonged to my mother," Olena whispered, her fingers tracing the tiny crosses. "She embroidered it by candlelight during a winter where there was very little food and much fear. But look at the stitches, Katya. Are they weak? Are they sad?" Katya leaned in. The stitches were incredibly tight and precise. "They look brave," Katya remarked. "Exactly," Olena nodded. "The Ukrainian soul is exactly like this linen. People think it is soft, but it is actually the strongest material in the world. It survives the wash, the sun, and the years. Every red thread is a song of joy, and every black thread is a memory of those we lost. When you wear this in Toronto, you aren't just wearing a shirt. You are wearing our resilience." Katya took the shirt. The linen felt cool and substantial in her hands. She realized then that she wasn't just taking a piece of clothing to Canada. She was taking her home, her history, and the unbreakable spirit of her people. She tucked the vyshyvanka into the very top of her suitcase. Ну як для вас цей текст? Цікавий? Чи, можливо, не дуже зрозумілий? Для того, щоб покращити ваше розуміння, зараз я вам дам тут декілька цікавих слів, тобто словниковий запас, який, я вважаю, потрібен би бути для кожного, хто хоче зрозуміти цю історію. І вже після цих слів ви побачите текст і почуєте аудіо цього тексту. Можливо, так для вас буде легше зрозуміти. Спробуємо. Ось ці слова. To trace – обводити. Це, знаєте, як діти обводять по якихось фігурах чи по лініях обводять, щоб створити якусь там фігурку. Або це може бути слідкувати пальцем. У даній історії подивіться, який буде цікавий зміст. To embroider – вишивати, прикрашати тканину або одяг візерунками чи малюнками, виконаними нитками, ну або голкою, або машинкою. Linen – льняний. Льняна тканина – міцна тканина, виготовлена з рослини льону. Precise – точний, дуже точний або дуже ретельний. Resilient – стійкість. Стійкість – це здатність швидко відновлюватися після труднощів, або це витривалість. Що у нас, яке значення в цій історії несе слово resilience? Substantial – суттєвий або міцний. Зверніть увагу на значення цього слова у нашій історії. Чи це великий за розміром, цінністю або важливістю, чи це відчуття, ну, високої якості. Vibrant означає яскравий, дуже яскравий, барвистий та сповнений енергії. To unfold Fold – це згортати, а unfold – розгортати. Розкривати щось, що було складено, наприклад, тканину або папір, щоб воно стало плоским. Geometric – геометричний. Складається з візерунків або фігур, таких як лінії, кола та квадрати. Unbreakable означає незламний, неможливо зламати, надзвичайно міцний. І де в нас тут у тексті буде unbreakable? Знаючи значення цих цікавих слів, давайте послухаємо і почитаємо текст разом. The afternoon sun leaned heavily against the windows of the small apartment in Kyiv. Katya sat on the floor, surrounded by half-packed suitcases. She was leaving for a university exchange program in Toronto the next day, and her heart felt like a heavy stone. "You are forgetting the most important thing," a soft voice said. Katya looked up. Her grandmother, Olena, was standing in the doorway, holding a package wrapped in white silk. Olena sat down beside her granddaughter and carefully unfolded the fabric. Inside was a vyshyvanka, its linen creamy with age, covered in vibrant red and deep black geometric patterns. "This belonged to my mother," Olena whispered, her fingers tracing the tiny crosses. "She embroidered it by candlelight during a winter where there was very little food and much fear. But look at the stitches, Katya. Are they weak? Are they sad?" Katya leaned in. The stitches were incredibly tight and precise. "They look brave," Katya remarked. "Exactly," Olena nodded. "The Ukrainian soul is exactly like this linen. People think it is soft, but it is actually the strongest material in the world. It survives the wash, the sun, and the years. Every red thread is a song of joy, and every black thread is a memory of those we lost. When you wear this in Toronto, you aren't just wearing a shirt. You are wearing our resilience." Katya took the shirt. The linen felt cool and substantial in her hands. She realized then that she wasn't just taking a piece of clothing to Canada. She was taking her home, her history, and the unbreakable spirit of her people.
She tucked the vyshyvanka into the very top of her suitcase. А от скажіть відверто, наскільки легше було для вас зрозуміти цю історію тоді, коли ви бачили текст та чули читання цього тексту? Що було для вас найбільш цікавим? Дякую, що прослухали цю історію разом зі мною. Сподіваюся, вона надихнула вас ближче поглянути на власні традиції. Ну, перш ніж ви підете, я хотів би почути від вас. Яка річ допомагає вам відчути зв'язок зі своїм корінням? Поділіться думками у коментарях. І було би дуже доречно, я думаю, написати, яке з цих слів, використаних саме у цьому тексті, в цій історії, для вас було новим, або яке слово для вас було найбільш цікавим, чи слова якісь. Будьте сміливими, залишайте коментарі, продовжуйте вчитись з нами and see you next time. Bye-bye.